Ще на початку двохтисячних років було відчутно, як а, замахуються після створення Європейського Союзу певні політичні сили на єдність Європи. У виступі Ді Джей Венса ну прямо тхнуло погодженістю між Москвою в цій і а, Трампом у цій антиєвропейській політиці. І основою цього є підхід руйнування цілісної Європи. Не знаю, це моє враження, бо занадто синхронізовано і схоже тональність, зміст виступу Ді Джей Венса і тої статті під, за авторства Сергія Караганова стосовно ідеї знищення Європи. Це як сіамські близнюки.